Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. З вчорашнього вечора майже сімнадцять годин тривала повітряна тривога в Запорізькій області. У цей час росіяни спрямували на Запоріжжя двадцять чотири ударних дрони. Через влучання було кілька пожеж, є пошкодження ангару та адмінбудівлі. Люди не постраждали. Загалом минулої доби російські військові вдарили по регіону чотириста дев'яносто два рази. У Гуляйполі поранені двоє пенсіонерів. Сім пожеж через ворожі обстріли сталося вчора в Запорізькій області. Зокрема, у Гуляйполі горів будинок та три гектари сухих рослин. Через вітер та спеку вогонь швидко поширювався в бік житлових будинків, але рятувальники вчасно локалізували полум'я. Також більше десятка пожеж гасили в екосистемах. Ймовірно, вони спалахнули через недбалість людей. У Кушугумській громаді почали боротися із сараною. З самого ранку обробляють території не сільськогосподарського призначення. Місцевих жителів просять робити те ж саме на своїх присадибних ділянках, а фермерів на своїх угіддях. Окрім цього, в громаді зафіксували масову загибель риби. На узбережжі озера Малий Кушугум інспектори рибоохоронного патруля виявили більше двохсот сорока сомів, карасів, сазанів, товстолобів, судаків, щук та інших річкових риб. Попередня сума збитків – більше мільйона гривень. Причини мору з'ясовують. Вперше у Запоріжжі провели складні операції за методикою італійського кардіохірурга Ферраці, які зменшують ризик раптової серцевої смерті. Кардіохірурги Запорізької обласної клінічної лікарні прооперували п'ятдесятитрирічного та шістдесятидев'ятирічного пацієнтів, які мали вроджену хворобу серця – гіпертрофічну кардіоміопатію. Раніше такі операції проводили лише за кордоном. В Україні хочуть збільшити розмір допомоги на дитину. Після народження малюка замість десяти тисяч гривень будуть давати п'ятдесят. Жінкам, які не мають професійного стажу, платитимуть по сім тисяч гривень на місяць. Запроваджують і щомісячні виплати по догляду до досягнення дитиною одного року, але сума поки невідома. Коли дитині виповниться рік, батьки можуть повернутися до роботи, за що держава платитиме вісім тисяч гривень щомісяця. Або ж можна залишитись у декреті, допоки дитині виповниться три роки. Відповідний проєкт закону підтримали в Кабміні, але набере чинності він лише після розгляду у Верховній Раді та підпису президента. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.